За 2 місяці цих палаток тут не буде. Від директора ринку усім тутешнім підприємцям до побачення. Їх місце тепер у новенькому торговельному центрі. Умови обіцяють найкраще. І стоянку, і автовокзал – усе під боком. Але за таке щастя підприємцям треба віддати кілька тисяч, бо у голих стінах торгівлю не розгорнеш.
Условия такие поставили, значит, стенок нет в торговом центре, потолок не подшитый, пола нет. Единственное, что он сделал, только двери. Все. И плюс за то, чтобы хотя бы зайти в этот торговый центр, вот хотя бы зайти в торговый центр, то есть получается три стены и потолок нужно подшить. Это получается где-то порядка 10-12 тысяч.
Здесь и так копейки зарабатываются, а там и того не будет зарабатываться.
На перших зборах споживчої спілки люди не стримували обурення. Від директора вимагали чесності та гарантій. Той запевнив, вкладені гроші поверне, але пізніше.
Заключаем на 5 лет с вами договор и обуславливаем вот эти деньги, которые вы реально вложили, да, то ли 8 тысяч, можете за 5 тысяч сделайте, то ли 10 тысяч, мы вас обговариваем с вами в договоре, что мы в счет аренды, или, допустим, если вы уходите, оставляете магазин или передаете там кому угодно, то мы вам возвращаем эти ваши деньги. Или в счет аренды росла.
Але сумчани словам не вірять. Згадали вкладені гроші у залізні двері кіосків. В середньому у свій час за них виклали по 3 тисячі і не повернули.
Мы с вами тогда, когда мы обговорили, мы это не обговаривали. Если это мы не обговаривали, в договоре не было записано, нет.
Домовлятися, на яких умовах заїжджати у торговий центр, у дирекції і підприємців є ще 2 місяці. 1 листопада люди мають остаточно звільнити територію. Маргарита Єрмак, Віктор Лапченко, Сергій Мілевський. На часі новини.